Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні на вулиці холодрига, лише 5 чи 6 тепла і мжичка. Таке сире, холодне брур. І ще світло у нас почали тушити, вимикати. Вранці десь з начала 9 до десь до пів одинадцятого не було. І це знову потушили десь у пів першого, щось таке. Чи 20, чи пів першого. Це десь до пів третього, якщо на 2 годинки вимикають, то світла не буде. У мене ще сьогодні цей майстер-клас по милу, навіть не знаю, як ми будемо його проводити, бо світла немає, а потрібно буде топити основу. Але надіємося, що його вімкнуть і все вийде. Я вже зараз починаю вже збиратися, начебто все попідготовлювала, думала там більше трошки заготовочок зробити, кульок. Все, думаю, основи нарізала вчора, вже тако підготувала, щоб було побистріше, а кульки оставила на сьогодні. А сьогодні того світла немає. Коли світла не було, Олежик себе вів тихенько. Коли з'явилося світло, Олежик почав капризувати і ті кульки я не дуже багато зробила. Ще думала там полунички зробити, але знову вимкнули світло. А на паровій бані довго його топити і виходить, не дуже так швидко, бо якщо в мікроволновці там два рази залити можна, то на паровій бані це те, що я заливаю два рази з мікроволновки, це треба десь один раз заливаю з парової бані, і то, мабуть, ще довше, бо основа топиться дуже довго. Так що зараз вже збираюся, зложуюся все, погодую, мабуть, я Олежика і буду потихеньку видвигатися. Поки була на майстер-класі сьогодні, то цей чувак таке розкричався, каже, мама плакав. Десь півтори-дві годинки мене вдома не було. І він такий кіпіш підняв. Да, Олежик? Я прийшла, поцьомкала трошки на ручки, взяла його і він почав посміхатися. І в нього зразу з'явився настрій. Да? Посміхунчик ти, мамин. Посміхушка. Прийшла я до старої хати, тачкою приїхала сюди. Це тачка. Зараз хочу набрати пеньків оцих з горіха до сарая підвезти, і там зараз з бабусею поріжемо пилкою. Бо думали вранці нарізати, та світла не було. Коли світло з'явилося, то я вже почала збиратися. А зараз вже світло появилось, у нас десь із пів першого до пів четвертого світла не було. То зараз быстренько наріжемо, щоб і на завтра було, бо невідомо, чи буде завтра світло, чи не буде. А в хаті топити чимось потрібно. А ці великі пеньки, в мене щось зараз немає вже сил їх розрубати. А так пополам ріжемо, і я тоді рубаю, їх легше рубати. Ну, зараз така холодрига, ще мжичка накрапає. Зараз 4 чи 3 тепла лише.
На ніч ще дощ передають, так що взагалі треба в хаті натопити, щоб було дуже-дуже тепло, щоб не замерзнути. Нагрузила вже повну тачку пеньочків, повезла їх до сараю, та вже будемо різати, бо ще сьогодні хочу закинути стірку. Так що надіюся, що світло буде, що вимикати не будуть. Треба вже постирати. Трішки нарізали дров, цих пеньків перерізали. Мама вже забрала в хату, котре дрібніше, не те, що не потрібно рубати. А я зараз порубаю, котрі ці більші, котрі зможу. Та занесу в хату, бо сьогодні треба натопити гарно, бо в хаті дуже холодно. З дровами розібралися. Зараз быстренько підемо вичистимо в свиней. Бо бройлерів мама вичистила вчора чи ще в неділю. А залишилися лише наші поросятка не вичищені. Ось курочки дзьобкають травичку, видзьобують все, що можуть. Це наші молоденькі. Вже, мабуть, штук 6 чи 8 півнів зарубали молодих. І залишилось у нас 16 курочок і 4, мабуть, ще півня. Також треба буде дорубати, бо вони дають життя цим курям. Мама зробила сьогодні салат з капусти на зараз. Тут капусточка, морковка, цибулька і перець ратунда. Сіль, уксус, олійка і цукор. Все. І воно стоїть 2 годинки, потім розкладається у відеречко або у баночку, страмбовується і в холод. І можна вже їсти. Кому буде цікавий цей рецепт, я всі інгредієнти, опис цього салатику напишу в описі до відео. А у нас сьогодні буде гарбузова каша. Бабуся поставила варити. Завжди хочу, перед тим, як поставлю варити гарбуза, замочити рис, щоб він швидше зварився. І весь час якось забуваємося. Як не одне помішало, то друге, то третє. І так кожного разу.
А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.